Головна функція дофаміну – змусити нас ганятися за щастям, а не бути щасливими. У цьому відео буде величезна кількість посилань на різні дослідження, ссилочки на які я залишу в описі цього відео. Привіт! Мене звати Поліна, я мама-дослідниця, психолог за освітою і, хочеться думати, просто адекватна людина. У 1954 році проводився експеримент Джеймсом Олдсом і Пітером Мілнером. Вони його проводили на пацюках. Вони вживляли електрод у мозок пацюкам і подавали через нього ток. Пацюків били саме в той момент, коли вони підходили у кут. І дослідники думали, що пацюки будуть уникати той самий кут, щоб не відчувати болю. Але сталося не як гадалося. Пацюки навпаки прямували у цей кут, щоб відчути цей біль. А згодом дослідники дали пацюкам можливість самостимуляції, тобто, щоб пацюки контролювали самі биття током самих себе. І дійшло до того, що вони себе просто дико виснажували і навіть деякі вмирали. Так що ж взагалі відбувалося? Насправді, дослідники думали, що вивчають страх. Але все пішло не по плану через те, що Олдс неправильно вживив електрод у мозок пацюка. Точніше, не в ту область, не в ту ділянку мозку. Але завдяки цій помилці тепер ми знаємо про область задоволення. Згодом до цієї теми підключився Роберт Хіт, який пішов далі у дусі біхевіористів, які в той час панували на арені психології, і вживив електрод з подачею току у мозок людей. Ну і відбулось те ж саме. Люди стимулювали і стимулювали себе. Але тут науковці почали переживати, що справа зовсім не в задоволенні. Через ту тривогу, яка виникала у клієнтів, пацієнтів досліджуваних, яких забирали чи вимикали цей стимул стимуляції. Це виглядало як нав'язлива поведінка, аж ніяк не як отримане задоволення чи насолоди. Насправді ж, вчені стимулювали те, що наразі ми знаємо як система підкріплення. Тобто, кожен раз, коли пацюк натискав на кнопочку, в його мозку відбувалося інше. Давай, натисни ще разочок, і от-от прийде це саме задоволення. Ну давай, давай, натисни, натисни. Але, як ви здогадуєтесь, ніякого задоволення вони не отримували. А струм тільки спонукав їх натискати все частіше і частіше. А тепер перенесемося в реальність і подумаємо, скільки стимулів нас оточує кожного дня.
Дякувати Богу, нас ніхто вже не б'є током в мозку, але маркетологи справляються значно краще. А тепер проаналізуйте, скільки таких стимулів і підкріплень ми бачимо кожного дня, кожну годину. Ресторани, лотерейні точки, лотерейні білети, казино, магазини. Уф, живучи в Іспанії, насправді, я бачу дуже сумну картину з лотерейними точками. Вони тут повсюду. І люди дуже їх люблять. Для них це звичка і спосіб отримати той самий дофамін. Мені трошечки сумно за цим дивитися, але в мене свої дофамінові звички. Прилив дофаміну не викликає задоволення. Він робить нас більш енергійними, активними, працьовитими. Завдяки ньому ми робимо якісь наступні кроки чи дії. І, як нам здається, саме ці дії можуть нас привести до самої тої насолоди і задоволення. У 2001 році стенфордський нейробіолог опублікував дослідження, в якому довів, що дофамін відповідає за передчуття, а не за отримання тієї самої нагороди. Еволюційно це саме очікування закладено в нас для того, щоб ми йшли полювати, збирати їжу, щоб ми продовжували рід. А вже ж наразі ми живемо в абсолютно іншому світі. Але ми бачимо і відчуваємо запах солодкої чи жирної їжі. І бамц, в нас відбувається всплеск дофаміну. Але наразі це шлях до ожиріння, а не до довголіття чи виживання. А чого вартують сексуальні образи, якими нас всюди оточують? Навіть якщо вам будуть рекламувати сметану, але її буде рекламувати дуже гарна, гола дівчина, то все, ви вже на крючку. А гаджети – це один з найсильніших наркотиків ever. Ми, як пацюки у клітках, все натискаємо, клікаємо, скролимо, переходимо з однієї сторінки на іншу, свайпаємо у пошуках все нової і нової інформації, яка б, здавалося, має задовольнити нашу потребу в насолоді. Ми женемося за цією самою винагородою, а вона все вислизає від нас. Наразі я проходжу власний експеримент – відпочинок від Інстаграм. Я видалила додаток з телефону і вже десь 2,5 місяці не користуюся інстою. І я знаю, що 100% повернуся до неї, коли я зможу з нею працювати саме як з інструментом, а не як з замінником реальності. Можливо, коротенький детокс від тієї соцмережі, яка саме вас забирає найбільше часу і сил, зможе допомогти оновити ваші нейронні зв'язки. З відеоіграми, до речі, ситуація теж невтішна. Там взагалі одні винагороди, але ви не знаєте, де, коли і скільки ви отримаєте. Є дослідження, які доводять злет дофаміну під час відеогри такий самий, як під час дії амфетаміну. Тож робіть висновки самі.
Напишіть в коментарях, які ваші власні дофамінові гачки, на що ви ласий. Наш мозок з часом звикає до винагород, якими ми себе ласуємо. Недаремно Starbucks, наприклад, змінює колір форми своїх працівників або ж додає різні смаки кави. Про мас-маркет і там Сару я взагалі мовчу. Там політика кожного тижня завозиться нова річ, ну вона вже ж не одна, така міні-колекція, ще й робиться ротація в магазині, що якщо ви навіть позавчора були в магазині і запам'ятали, що десь знаходиться річ, яку ви б хотіли придбати, якщо ви прийдете вже після ротації, то вам знадобиться багато часу, щоб пошукати її у магазині, бо її перевісять, і вам знадобиться час, щоб пройти по всьому магазину, передивитися все ще раз або ж побачити нові позиції. Це все робиться для того, щоб це вас збуджувало і спонукало витрачати ще більші гроші для отримання того самого задоволення. А ви помічали, що коли ви приходите до магазину, обираєте, міряєте, навіть в процесі купування ви отримаєте задоволення набагато більше, ніж коли ця річ у вас вже з'явилася. Ми ж, блін, ті самі пацюки! А вже ж ми живемо в такому світі, де нас на кожному кроці намагаються підсадити на дофамінову голку. Але не скидайте з себе відповідальності. Я не пропоную бути пустельниками, закритися вдома і світу білого не бачити. Я лише пропоную стати більш усвідомленими у своїх діях. Помічати, коли вас заманюють якимись запахами в магазин чи в кафе. Дивитися, на які хитрощі вдаряються працівники і продавці. Типу, наприклад, маленька лотерея на касі. Здавалося б, невинна річ. Коли ви станете помічати ті самі маркетингові стратегії, вам стане набагато, набагато легше не піддаватися цій спокусі. Я бажаю вам у цьому великих успіхів. Напишіть в коментарях від 0 до 10, чи сподобалося вам це відео, де 0 повний жах і 10 сподобалось, кайф, давай ще. Підписуйтесь, ставте лайк цьому відео, любіть і бережіть себе. Побачимось в наступному відео. Па-па!